Вдруге у Бродах відбулася зустріч освітян. Відвідала цей захід і наша журналістка Наталія Коваль. Увага на екран.
Нещодавно в місті Броди у День Соборності України відбулася друга зустріч клубу «Жовтий лист», на яку в цей день радо завітали вчителі поважного віку, волонтери, учні, гості. Зокрема, цього дня приємна подія відбулася у Бродівському опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер три. Розпочали дійство учні старших класів цього навчального закладу із прекрасних колядок. Також гості прослухали чуттєві вірші про Різдво, які у теперішній час є актуальними.
Прийшло Різдво до діточок маленьких, щоби забрати відчай в них і страх, до юних, і дорослих, і стареньких, несло і віру на своїх плечах.
А у виконанні талановитого бродівчанина прозвучала колядка про наших воїнів.
Під замком львівським на Личаківським лицарі військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.